Щотижня в понеділок ми проводимо зустріч нашого закритого клубу в Телеграмі. І на одній з таких зустрічей ми виявили абсолютно найтоповішу, найдорожчу, найкращу, найперспективнішу нішу, яку можна робити в українському селі і заробляти, мабуть, найбільші гроші, які можна взагалі заробляти на українському Ютубі. І зараз я вам про неї розповім. Ця ніша – це огляд хат в селі. Так, <laughs> це не прикол, це реально огляд хат в селі. І зараз я вам поясню, чого це тупо найдорожча ніша. Звідки ми взагалі про це дізналися? У нас в закритому чаті є пані Уляна, яка веде канал «Бюджет сім'ї», і вона паралельно з цим, ну як, на цьому каналі вона розповідає про огляди хат. Ось так приблизно виглядає її канал, і вона до нас звернулася за критикою обкладинок на нашому зідзвоні. Ви зараз можете бачити, як виглядають ці обкладинки, і в принципі ви скажете, що це наче що-то там типа погане, негарне і взагалі не дизайнерське, але я просто вам кажу, дивіться на ці перегляди і признайте вашу неправоту. Тому що пані Уляна робить від 20 тисяч переглядів на відосі, де робить огляди будинків і розказує їхню ціну. Ось ми і підходимо до того тригеру, що чому ця ніша працює і де тут є гроші. Це продаж нерухомості. А як ви знаєте, нерухомість в Україні – це, напевно, найвигідніша ніша взагалі, ну, в існуючому бізнесі. Так, там, типу, IT, агро і нерухомість, будівництво і продаж. Тому давайте зараз по крокам розберемо, що робити, <laughs> якщо ви хочете запустити такий канал, якщо вас, в принципі, зацікавила ця тема. Перше, що вам треба зробити, це знайти об'єкт. Це можна знайти в OLX, не знаю, в знайомих, в друзів, попитати, хто хату продає, приїхати і зняти її. Приїхати, зняти, поговорити з хазяївами, спитати, що і як, можна додати кілька приколів, можна показати це все, ну, як це відбувається, можна трошки розказати про дорогу, про маршрут і взагалі де що і як знаходиться. Друге, це те, що контент у цьому відео можна, звичайно, трошки підрізати, але бажано все робити одною довгою проводкою, без сильного монтажу і без яскравих вставок, тому ви просто приїхали, одним дублем зняли, нюанси всі розпитали, розказали, ціна є, все. Лишили контактний номер, отримуємо дзвінки. Наступне. Обкладинки і які обкладинки треба робити в цій ніші. Тут теж все доволі просто. Є найпопулярніший канал «Будиночок в селі», і там спрацьовують певні тригери. Перший тригер, який працює, це, звичайно, фотографія цього будинку. Чим кращий цей будинок, чим краще видно цей будинок, більше кутів, чи він з цегли, чи чого, просто от будинок, хата. От хата як сфотографована, вона має бути на обкладинці. <laughs> Друге, Це, окрім хати, має бути написана ціна. Тому що людей тригерить ціна, як вона, скільки це коштує, якщо це коштує 3-4 тисячі доларів, на це клікають всі просто з цікавості, тому що людей цікавить хата в селі. Це <laughs> мрія багатьох людей просто переїхати жити в село і купити хату, дачу. Це у нас в крові, <laughs> нам це треба. Наступне – це пояснення людині локації, наскільки це далеко від міста Києва, чи від Львова, чи від будь-якого районного обласного центру. Ми просто пишемо 15 км Львів, і це працює. Тому, в принципі, <laughs> по обкладинкам, що найважливіше в такій цілі, щоб на вас просто клікнули і вас знайшли, то це розміщення будинку, ціни і наскільки це все далеко. От, в описі можна додавати повний опис, газ, вода, що треба, що не треба. Просто це все перечислити, а у відео так само про це згадати. От. Але ви спитаєте мене, <laughs> а де ж тут гроші? Хто ще не поняв, да? Він запитає. Гроші тут ось де, що ви, по суті, стаєте найбільш пакосною людиною. Типу, ви стаєте ріелтором, який продає будинки, і ви берете з цього комісію. Ну, тобто, знімати, отримувати гроші за перегляд, це, в принципі, типу, ок, але за 20 тисяч переглядів ви там отримаєте якось 30-40 доларів. От, і це вам бензин навіть може не покрити, щоб поїхати туди і назад. Наша основна ціль – мати відсоток із проданих будинків. Тобто, маючи якихось декілька відсотків з кожного такого об'єкту за домовленістю, то ви будете мати стабільний заробіток і розуміти, що цей об'єкт продасться, що ви поїхали, виставили відео, хата продалась, все, ви їдете на наступне. І це прям можна зробити своєю основною роботою, і тут є за що чесно отримувати гроші. Ось. І тут ви доклали роботу, а не як деякі ріелтори просто скопіювали оголошення. Ну, це вже мій особистий хейт на ріелторів. Ось, тому це дійсно, насправді, на мою думку, найбільш вигідніша і найкраща ніша для того, щоб заробити так в селі. Ще щодо обкладинок. Чому тут не будуть працювати типові і круті дизайнерські обкладинки? Чому я кажу робити це з фотографії, робити це просто? Аудиторія, яка дивиться ці відео, вона не сприймає щось інше. У всіх в ніші, у всіх, хто це робить, в них однаковий стиль. Тобто фотографія і ціна, фотографія, ціна, локація. Якщо зробити дизайнерську обкладинку, як запропонували на нашому зідзвоні, То ви зараз почуєте, що це не спрацює.
Я би спробував зробити як? Взяв би будинок, наприклад, вирізав би його, зробив контрастний фон і на будинок насипав такий цінник, наприклад, там 5 тисяч баксів. Типу, було б прикольніше.
Я б робив акцент на те, що працює, і не придумав би, ну, другого. От огляд будинку в селі, продаж 20 тисяч, все нормально. Типу, воно й повинно так виглядати, ну, не те, що не професійно, а от в такому стилі. Бо якщо ти зробиш суперпрофесійні обкладинки, то та аудиторія, котра клацала, вона не буде клацати. Я сам на такі обкладинки, розумієш, клацаю. Бо, ну, значить, якась там проста людина розказує мені просто про дом і там, ну, не буде напрягу. Не буде там професійного дизайнера, блядь, чи якогось суперріелтора, котрий буде мене щось впарювати.
Да. Ну,
Знаєте, ці гроші з продажі будинків — це можуть бути реально копійки в порівнянні з тим, що можна отримати, підключивши майже всі способи монетизації. Я говорю про рекламу, парне партнерство, колаборації, співпрацю із хорошими забудовниками, з рекламодавцями. От, і як це все дізнатися, ви можете тупо підписатись на наш Patreon за $15, це недорого за таку інформацію, і приймати участь в наших дзвінках, мати доступ до більше як 20 майстер-класів, мати доступ до закритої спільноти, де вам підкажуть по рекламодавцям, підкажуть по ціні, як це все робити. В нас закритий чатик, 150 людей плюс. Тому переходимо по посиланню в описі і підписуємося, платимо гроші і отримуємо цінну інформацію. Ось. Або беремо камеру і йдемо знімати хату в селі. Чесно, якби <laughs> певні обставини, я б сам цим займався і б ніхера вам тут не розказував. Хто побачив на відео кота, пишіть комент. З вами був Віктор з Кузні, і теж читайте мене в Телеграмі, в Інсті, коротше, скрізь читайте. Ви ж такі всі бусічки, роблю вам багато call to action для того, щоб ви і там відос можете подивитися ще.